На полі одного з волинських сільгосппідприємств за допомогою культиватора готують ґрунт під посів кукурудзи. Щоб не висушувати землю і зберегти вологу, слідом за ним йде сівач. Працювати в полі розпочали о сьомій ранку, розказує механізатор Юрій. Кукурудзу сіють третій день. Цією культурою планують засіяти майже тисячу гектарів поля. Погодні умови дозволяють.
Сієм сортом Д К С тридцять дев'ять сімдесят два. Висів у нас іде вісімдесят дві тисячі на гектар. Так само йде з одночасним внесення мінеральних добрив. шістнадцять рядків, шістнадцять баків стоїть. Кожен рядок має свій окремий бак. Вміщається в районі ста тисяч насінин. Погода нам дає посівну зробити. Ну і земля так само, вологи поки що хватає, але спека не дає нам трошки, дає свої знаки. Починає підсихати, тому стараємося чим швидше посіяти. Техніка вже в нас в більшості вся сучасна йде, все повністю автоматизовано, скажімо так. Стоять автотреки, повністю покриття полів, тому сівалка сіє так само з відключенням рядків, section control стоїть, що дуже впливає на економію насіння і так само роботи.
На іншому шматі поля проростають буряки. Технолог сільгосппідприємства Микола Пальчук каже, їх посіяли на початку квітня.
Вже завершилось розвиток із насінини, вже рослина формує власний корінець, з якого буде в подальшому живитися і розвиватися. Після посіву було різке похолодання, у нас дещо була тривога, але все добре. Є там поле, на які шкідники, дуже тиск великий шкідника, це довгоносик буряковий. Застосовуємо інсектициди, так, дуже часто і різні комбінації, різні формули препаратів застосовуємо. Ну, боремося. Буквально за добу може дуже велику шкоду нанести. Кожного року в нас є даний шкідник, але чисельність його з року в рік різна. І на даному році це, ну, дуже висока.
Щороку обробляють три з половиною тисячі гектарів землі, каже фермер Олександр Шумський. Найбільше сіють пшениці.
Основні культури – це пшениця, ячмінь, цукровий буряк, кукурудза, ріпак. Цього року соняшник вирішили попробувати. Квітня такого теплого я не пам'ятаю. Звісно, що для нас це добре. Хотілося, звісно, щоб і зима була більш снігова, бо це волога. Кукурудза для неї ідеальні зараз умови. В основному молодь працює.
Загалом площа посівів кукурудзи на Волині понад п'ятдесят тисяч гектарів, двадцять тисяч гектарів уже посіяли, розповів керівник департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко.
На сьогодні повністю завершено вже посів цукрового буряка, повністю завершена яра пшениця і горох. У нас в цьому році посівна загальна площа склала п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гектарів, це на вісім тисяч гектарів більше, ніж у минулому році. Підтоплень в цьому році немає. Ми зараз працюємо з підприємством щодо проведення меліоративних робіт в профілактику підтоплень на наступні періоди, якщо такі будуть, і введенню нових земель в оборот.
Зі слів Юрія Юрченка, окрім кукурудзи, зараз в області сіють сою і соняшник. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.